Після того, як моє горизонтальне відео попереднє набрало карколомні для мене 57 переглядів, зараз може трохи більше, я знімаю другий відос про те, як я вирішив проблему з автономним інтернетом вдома. Насправді, як і в багатьох людей, я так звик до відключення світла, що мене парило тільки те, що я залишаюсь без зв'язку. Особливо, якщо в тебе є робота, а потрібно домовитись двом-трьом людям про мітинг, то це майже нереально. Тому у одного немає, у другого немає, у третього немає. Я вирішив вирішити це питання хоча б зі своєї сторони. Що сьогодні буде? Спочатку я розповім, які вводні дані були в моїй квартирі, тобто на що я полягався, в мене там були певні особливості, пов'язані з ремонтом. Далі коротенько розповім про ті рішення, які я використав під час монтажу і т.д. і т.п. Потім покажу, як я це все інсталював, і далі розповім результат. Результат залишився позитивним, мені все сподобалось, дам, можливо, певні ремарки. Так що погнали. З чим ми мали справу? Роутер знаходиться отут в шафі. Так, можна розповісти про те, що він погано передає Wi-Fi через шафу, але все окей. Далі тягнеться шафа, шафа, шафа. І як ти бачиш, в ввідній групі немає нічого. Тобто дроти вмуровані в цю стіну. Ввідний автомат є тут, однак інтернет туди не заходить. І все. Яке рішення мені запропонували хлопці, що ставили інтернет? Вони запропонували мені просверлити тут дирку і далі щось робити з дротом. Ні переставляти роутер в інше місце, ні робити дирку я не захотів. Як все вирішилось? Про те, як я пройшов весь цей шлях. Я мешкаю в Києві, інтернет в мене заводився в квартиру вітою парою, тому в квартирі тільки роутер. А провайдер на питання про автономку відповів, що все буде, однак буде впродовж півроку. Якщо хочете, придбайте акумулятор, але акумулятор, що дуже важливо, потрібен не тільки в ваш будинок, а ще в низку інших проміжних ланок для того, щоб там також залишали живлення під час відключення блекауту. В цей час на допомогу приходить інший провайдер, який каже, у нас є оптика, і наша оптика тримає 6, а як потім виявилось, 8 годин. Тобто я обрав перехід на іншого провайдера. Можливо, тимчасовий, можливо, не тимчасовий. Яка наді мною стояла проблема? Дамоклов меч, який наді мною висів. Мені потрібно було заживити існуюче обладнання в цій схемі, тобто тільки роутер, та придумати, де поставити іншу точку, та заживити його автономно також на період відключення. З умови того, що я тобі показував, як це все облаштовано в квартирі, я подумав та вирішив встановити точку доступу, тобто конвертор або термінал, як його називають, GPON-термінал, встановити за межами квартири. Далі в мене стало питання, як це все облаштувати та як заживити цей термінал, маю на увазі. Перше, що мені порадили в Тіктоці, це скористатися PoE-терміналом. Тобто заживлювати в одному місці роутер і через PoE прокидати живлення на цей термінал. Я покурив цю тему, виявилося, що більшість адекватних PoE це 48 вольт. Я не знайшов нормального рішення, щоб заживити PoE-інжектор для живлення терміналу з того боку від павербанку або якогось іншого автономки, не 220, тобто не комп'ютерного ДБЖ. І я це відкинув. Далі, що я зробив? Я обрізав поточного провайдера, тобто в мене з'явився дріт, яким я можу зв'язувати між собою термінал за межами квартири та роутер всередині квартири. І придбав деяку лабуду. Яку лабуду я придбав? Я придбав електрощиток OLX 300 гривень в Епіцентрі, в якому, до речі, немає крімпера для обжимки інтернету. Я придбав монтажний клей, придбав розетку без заземлення І в мережевому магазині я придбав крімпер, ковпачки, контрковпачки, резинки та трохи іншої лабуди. Провайдер надав сам термінал. Далі я тобі покажу, як я це встановлюю. Крім того, друге питання, яке поставало, як це все живити. Класична схема, яку ти бачив в Тіктоці чи де ти там сидиш, це заживлення від павербанків. Зараз покажу тобі відос також про те, чому я відмовився від павербанків і які наслідки цього було. Рухаємось далі.
По джерелам живлення провайдер рекомендує брати стандартний ДБЖ від комп'ютера на 220 та від нього заживлювати роутера. Я міг би зробити так, міг би зробити, наприклад, живлення з двох павербанків. У мене є два Baseus по 10 тисяч, до них додавши PD-тригер та дріт на 12 вольт. Однак я відмовляюсь від цього. По-перше, один павербанк в мене буде в тамбурі, а не в кімнаті, і штука, яка вартує 1000 гривнів і може бути вкрадена, це не мій вибір. Замість цього я беру альтернативу, яку я вже показував в TikTok. Це ось такі ДБЖшки. Вартують вони по 300 гривень за штуку, плюс акумулятори. А ключова ідея в тому, що вони незрозуміло виглядають. Тобто, якщо очевидно, що це павербанки, то те, що це ДБЖшки, не дуже очевидно. І те, що там є що вкрасти, також. Одну я вже потестував, у мене інтернету ще немає, однак я потестував його просто на роботу роутера. Вони витягують 4 години, як і заявлено.
Нова інформація з майбутнього. Що можу сказати про автономність? У мене роутер Archer і термінал ZTE. Я поміряв їх споживання. Роутер Archer споживає від 4,5 до 6 Вт, а ZTE-шний термінал споживає 3,5 Вт. Що по автономності реальній? Мої домочадці помітили, що інтернет все ж таки тримає не 4 години, а десь 3 години з невеликим хвостиком, і потім там є невеликий розрив на роутері. Термінал же я тестував, термінал з споживанням 3,5 Вт живе більше ніж 6 годин. От така інфа. Крім того, один з підписників, який придбав собі декілька таких ДБЖшок, передав інфу про те, що вона не витягує живлення роутерів, які багато жируть, які жирують 12 Вт і більше. Тож май на увазі, в характеристиках там трошки обманюють. Ну, але ремарка в тому, що я не знаю, який акумулятор він використовував. Тобто для 3, 5, 6, 7, можливо, окей, для жирущих 12, а є навіть 18, я б їх не брав, а зупинявся на павербанках.
Акумулятори я використовую київські. Вони гарної якості і коштують зовсім недорого. Роблять їх на тому ж заводі, де роблять Panasonic та роблять Eneloop. Зараз вони сіренького кольору. Виглядають тут органічно. Акумулятори в мене вже були, однак і зараз їх можна придбати за недорого, хайпу на них великого немає, на відміну від там 18650. Відкривається він з силою, що приємно, я раніше ніколи не бачив стрічки такої. Стрічка, зрозуміло, зроблена для того, щоб витягувати акумулятори. Тобто девайс явно не на 300 гривень, просто, скоріш за все, про нього ніхто не знав.
І того його ніхто не використовує, він так погано продається. Заповнюємо його акумуляторами. Мені задавали питання, чи потрібно потім акумулятори після кожного разу виймати і заряджати. Ні, ця штука акумулятори заряджає автоматично. Тобто от написано Charge discharge, показує, якщо є проблема з акумулятором, він показує статус. Закриваємо. Я стрічку цю не ховаю. Мене вона не бісить, мені все рівно. Чим заживлювати? Давайте глянемо, що тут по роз'ємам. По роз'ємам тут DC-in, DC-in 12 вольт. Стандартний блок живлення від роутера. Тобто схема виглядає наступним чином. Витягуємо дріт з роутера, вставляємо в розрив ДБЖшки, під'єднуємо штекер аналогічний. І все, ви готові.
Після того, як всі складові цього пазлу були в мене на руках, до речі, ще весела хохма, після того, як провайдер завів інтернет, і я попросив їх обжати пару витих пар, тобто я думав, що вони виконають певний монтаж внутрішньої з витої пари, вони сказали: а знаєте, ми займаємося оптикою, у нас тільки паяльник. Опана. Біс з ним. Привіт, Вега, до речі. Біс з ним. Після цього всі частини були зібрані в от такий щиток, ось так він виглядає. Фінальна схема вийшла ось такою, залишу її на певний час на екрані. Я провів певні тести. Швидкість інтернету, як і обіцяли, 900, 700, 900, 600, 800, 600, тобто в такому плані. Вона скакає, але швидкість дійсно добра. І з приємних особливостей, котрі я помітив і про які раніше не замислювався, зміна провайдера зменшила пінг в іграх. Наприклад, в Battlefield 1 найменший пінг до німецьких серверів в мене був 41 одиниця, а тепер 32. Якби я був кіберкотлетою, то, можливо, я навіть перепід'єднувався заради цього. По функціоналу все працює. Та проблема, про яку я казав, що не вистачає на 15-20 хвилин всередині квартири для живлення Арчера, я планую спробувати її вирішити наступним чином. Я встановлю трохи потужніший блок живлення на зарядку. Тобто, я думаю, що, можливо, акумулятори не встигають повністю дозарядитися за той період, якого немає, якщо ні, і тоді буду резервити павербанком. Ось так. Сподіваюсь, що вам було цікаво. До нових зустрічей, друзі. Па-па!